Я трошки задержався з книжками. Привіт всім, ну, на каналі моєму. Вам казав, що до мене ще прийдуть нові книжки, як "Дикий робот", "Майнкрафт Подорож" та "Майнкрафт Затонулий корабель". Але сьогодні я вам буду розповідати про книжку "Дикий робот". В цій книжці, як вам сказати, 80 розділів, вони дуже цікаві, але якось вони, ну, дивно називаються. І перший розділ називається "Океан". Ну, трошки дивно, бо коли Роз — це робот, який останній вижив, але з нею плавали ще декілька роботів, але під час удару хвилі, ну, океану, вони потріскались від каменю, і їхні запчастини, ну, відламалися, а цей, ну, був живий. Цей робот, ну, як сказати, він був в одному місці популярним, але в кінці цього відео я вам дещо розповім про цю книжку. Тут розповідалось, як ну, вона ожила і
Вона це хто?
Роз. І як з нею случилося диво.
Яке?
Диво було ось таке, коли вона випадково загубила свій датчик навігації, який вона хотіла потрапити до своєї компанії, але через єнот вони дуже любили в неї красти речі, ну, і вони в неї крали, ну, як сказати, датчик навігації до своєї компанії. І вони випадково заскочили до ведмедя, і вона випадково підскользнулась, і так вийшло, що одне дерево з гусячим гніздом, там постраждали батьки. Але і ще одне яєчко, а потім вона знайшла одне яйце, яке ж не постраждало. І вилупилось тут те яйце і народилося на світ, як сказати.
Було яйце і народилося гусеня. Ось таке. Роз назвали його Яснодзьоб. Але історія була така, що ця компанія, вона хотіла знайти, її було важко знайти. Тому компанія аж так, ну, жорстко її хотіли знайти, що аж вони послали такі роботи Реко. Ви їх ще не бачили, але я можу ще показати вам, якщо їх знайду. Зараз, зараз. І тут ще, коли ще була розділ «Зима», це коли вони всі думали, що вони ті, хто тварини були в нірках, вони думали, вони виживуть. Але насправді Роз построїла таку теплу оселю, що вони аж зігрілися. Вони ж там були і хижаки, і їхня здобич, якщо чесно. Тому у неї було таке правило. У моїй хаті ніхто ні на кого не полює. Роботи Реко, які хотіли наполювати на Роз. Але, а хто повідив, вам буде цікаво. Сам перемогла команда лісу. Бо дивіться, вони ж дуже любили єноти. Ви ж знаєте, вони дуже любили. Ось, голова від Реко. Трошки один постраждав. І так один гепнувся на каміння, і так три роботи Реко постраждали. Оце робот Реко 3. Оце називається розділ «Остання гвинтівка». Гвинтівка – це такий, ну, ружьё, грубо говоря. Ну, і це остатки роботів і трошки продирявлений робот Реко. А Роз її, ну, як сказати, вона вижила, але її потім забрала компанія, але все було добре, ну.
До лісу вона, ну, не поверталася, на жаль. Але вони попрощалися, ось прощання. І ще попереду на вас чекає дві історії про Майнкрафт «Втрачені щоденники» і казка дракона Омелька. Підписуйтесь всі на мій канал, ставте лайки і не забудьте підписатися на ці три відео. Бувайте!